У цьому відео ми поговоримо про стоїцизм і його поради для досягнення внутрішнього спокою. Розглянемо, як сексуальність, контроль емоцій та прийняття допомагають знайти гармонію у сучасному житті. Стоїки вчили, що справжня свобода починається з гармонії всередині себе. Як стоїцизм допомагає знайти спокій? Стоїцизм – одна з найдавніших філософських шкіл, яка пропонує шлях до внутрішньої гармонії через мудрість і практичні поради. Зенон з Кітії, засновник стоїцизму, та наголошував, що справжній спокій приходить не від зовнішніх подій, а від того, як ми їх сприймаємо. Він вчив, що важливо зосередитися на тому, що знаходиться в наших силах, і відпустити те, що ми не можемо контролювати. Ця ідея допомагає нам звільнитися від тривоги і стресу, оскільки більшість наших страхів пов'язані з речами, які ми не можемо змінити. Стоїцизм також наголошує на важливості морального вибору і дисципліни розуму. Філософи стоїцизму вірили, що людина здатна керувати своїми думками та емоціями, а це, у свою чергу, веде до стану внутрішньої гармонії. Як говорив Марк Аврелій, наше життя – це те, що ми робимо з нашими думками. Практикуючи щоденне осмислення своїх думок і дій, ми здатні створити внутрішній простір спокою незалежно від зовнішніх обставин. Як тільки ми розуміємо, що можемо контролювати лише свої реакції, ми починаємо відчувати більшу свободу та впевненість у житті. Розуміння емоцій як ключ до гармонії. Емоції – це важлива частина людської природи, але вони можуть бути як джерелом радості, так і страждання. Стоїки вважали, що розуміння та управління своїми емоціями є ключем до досягнення гармонії. Епіктет, один із відомих представників стоїцизму, говорив: «Нас турбують не речі, а наше бачення цих речей». Ця цитата підкреслює важливість того, як ми сприймаємо події навколо нас. Стоїки не вважали, що потрібно уникати емоцій, але вчили керувати ними, щоб вони не керували нами. Секрет полягає у здатності бачити речі такими, якими вони є насправді, без надмірної прив'язаності чи страху. Коли ми розуміємо свої емоції, можемо помітити, як часто вони виникають через наше бажання контролювати те, що неможливо контролювати. Це стосується як тривоги через майбутнє, так і смутку через минуле.
Марк Аврелій радив: будь господарем своєї душі. Якщо ти розумієш свої емоції, ти розумієш себе. Цей процес самопізнання допомагає людині зрозуміти, чому вона відчуває ті чи інші емоції, і, відповідно, навчитися їх контролювати. Наприклад, замість того, щоб піддаватися гніву через обставини, які поза нашою владою, ми можемо зупинитися і запитати себе, чи можу я це змінити? Якщо відповідь «ні», варто відпустити емоцію і прийняти ситуацію. Сексуальність також є важливою частиною емоційного життя. Стоїки вчили, що сексуальність повинна бути збалансованою, оскільки надмірні пристрасті можуть призвести до втрати контролю над собою. Сенека говорив, справжня свобода – це володіння собою. Гармонія у відношенні до своїх емоцій, зокрема сексуальних, дає можливість жити вільно і повноцінно. Залиш коментар під відео, напиши, що сподобалося. Відпускання контролю, сила в прийнятті. Однією з ключових ідей стоїцизму є відпускання потреби контролювати те, що не в наших силах. Цей принцип, хоч і простий на перший погляд, вимагає від людини великої мудрості та внутрішньої сили. Часто ми витрачаємо енергію на те, щоб змінити обставини, які поза нашою владою, замість того, щоб прийняти їх і зосередитися на тому, що дійсно можемо змінити. Стоїки вчили, що прийняття є не актом слабкості, а навпаки проявом справжньої сили. Епіктет вказував, деякі речі залежать від нас, а деякі – ні. Мудрець розрізняє одне від іншого. Прийняття того ж, що не піддається нашому впливу, дає нам змогу зосередитися на розвитку себе та свого внутрішнього світу. Контроль, особливо над зовнішніми обставинами, часто є джерелом нашого стресу і тривоги. Як тільки ми перестаємо намагатися контролювати все навколо, ми відкриваємо простір для справжнього спокою. Марк Аврелій підкреслював: живи в гармонії з природою, закликаючи приймати світ таким, яким він є, і не намагатися змінювати його відповідно до наших бажань. Відпускання контролю – це шлях до свободи. Ми перестаємо турбуватися про те, що не можемо змінити, і направляємо свою енергію на ті сфери життя, які дійсно підвладні нам. Це дає можливість зосередитися на саморозвитку, зміцнити свої стосунки та жити в гармонії з самим собою. Постав лайк цьому відео, підтримай наш канал.
Фокус на внутрішньому, а не зовнішньому. Стоїцизм наголошує на тому, що справжнє щастя і спокій можна знайти лише всередині себе. Людина не повинна шукати гармонію у зовнішніх речах, таких як матеріальні блага, визнання чи соціальний статус, оскільки все це мінливе і непостійне. Замість цього варто зосередитися на розвитку внутрішньої мудрості та моральності. Зенон з Кітії, як засновник стоїцизму, навчав, що найбільший ворог людини – це її бажання досягти зовнішніх речей. Він говорив: «Ми не маємо контролю над тим, що відбувається навколо нас, але маємо повний контроль над тим, як реагуємо». Ця ідея допомагає нам зосередитися на нашій внутрішній силі, яка незалежна від зовнішніх обставин. Марк Аврелій додав: «Якщо ти розумієш, що тобі потрібне для щастя, то ти вільний». Ця цитата говорить про те, що шлях до щастя лежить не через володіння зовнішніми благами, а через розуміння своїх внутрішніх потреб. Сексуальність, як частина внутрішнього світу людини, також має бути збалансованою, щоб не стати джерелом залежності або незадоволеності. Стоїки вчили, що внутрішня гармонія досягається через самодисципліну і розуміння того, що справжня сила лежить у нашій здатності керувати собою. Коли ми зосереджуємося на тому, що відбувається всередині нас, ми здатні досягти справжньої свободи і незалежності від зовнішніх обставин.